Ось ми сюди добрались. Лисиця до нас прийшла. Всім привіт! Приїхали в Словінський парк Народовий в місті Леба. Приблизно 100 км від Гданська. Знаходяться тут піщані дюни. Вхідний квиток до парку коштує 10 злотих. Можна йти пішки, можна електрокаром їхати, можна й велосипедом. Поїсти є де, попити кави, так що за рахунок їжі можна не переживати. Електрокаром можна добратися за 15 хвилин, а пішки 1,5 години. Ми будемо йти пішки. Йдемо сюди для пішоходів. Йдемо пішком лісом. Класно, свіже повітря. Ось така альтаночка. Там є вихід кудись. Ось така альтаночка класна. Зараз глянемо, що там. Ну, є невеличкий вигляд. Ну, це так можна по дорозі. Це десь половина дороги. Пройтись. Тут зробити якесь фото, відео. Є лавочка, можна перекусити. Або там в альтанці. Ось така альтаночка. Нормально. Два столики. Є парковочка для велосипедів.
Для пішоходів є окрема стежка, а ті, хто їде електрокаром і велосипедами, то ось збоку дорога. Там вон люди поїхали. А близько, метрів 10 від цієї стежки дорога. Ось ми сюди добрались. Пісочні рухомі дюни. Ось так воно називається. Видми рухоме. Сонечко класне. Ну, будемо йти туди далі, бачити, що там робиться.
Прийшли, а тут такий поворот. <laughs> Диви, повні кросовки піску.
Теплий пісок?
Приємний. Не теплий, але такий приємний. Ситуація <laughs> серйозна. Рішили йти босиком. Але гарно, як в пустині.
Пісок прикольний, але після дощу то зверху теплий, а там чуть глибше то холодний. Ну, прикольно. Дюни утворились в результаті сильних вітрів. Пересуваються від 3 до 10 метрів на рік і виростають в висоту 30-40 метрів. Колись тут був залив. Як піднятись на гору вище, то видно з однієї сторони Лебське озеро, а з другої сторони Балтійське море.
О, тут тверденько. Ой, та ти що? Там море видно. О. Що, йдемо ще вище. Ох ти. Буксує. Важко. Клас.
Ja w początku, bo mi się nie uda.
To jeszcze raz wam zrobię, wejście na górę.
Ale my zbiegamy.
Nie, biegamy? No ja biegam.
Poczekajcie, ja wam zrobię zdjęcie. Jeszcze nie?
Я не можу. О, Боже.
Чим вище, тим і краще. Там ще можна далеко йти, ну побачимо, що там. Море класне. Ну і тепер ми на самій вершині. Ми прийшли он десь там звідти. Скільки людей валить.
Ого.
О, вітром вже задуло. Можна було там спуститися.
Блін.
Клас, да?
Ну клас, я зараз покочусь.
Як в снігу.
Я тупо їду.
Уху. Не зніми, як я їду. От, твердіше. Фух. Що там стоїть? Дуже красиво. Чи можна трошечки переступити?
Ну, класно тут. Зараз ще хочемо пойти до пляжу, побачити, як там на пляжі.
Давай.
Але вже людей не йшло. Вранці було багато. І зараз вже 6:30, десь так. 16:30. Зараз скажу точніше. 16:20. Ти вже людей 50-60 є. Як ми приїхали, то було менше, бо багато звідси йшли додому. Куди ти пішла? Чого ти не хочеш сюди спускатися? Чого? То лежить, то. Термос?
No!
Є ту.
Widzę, widzę, jest. Ale lepiej termos niż buty, powiem ci.
Але бута хтось губив, так?
Lepszy termos niż but.
<laughs>
Nie jest źle.
О, хтось згубив. О, табличка, колись було видно. Хтось там спускався.
Ну, йдемо до пляжу, побачимо, як там. Але ноги тут трохи померзли вже. Можна було б і ходити в кросовках. По такому прямому можна йти в кросовках, але десь як так лізти під гору, чим лізти в кросовках погано. Але класно, я би тут впав би, повалявся би. Покачався би, як той пес смердючий. Підходимо ближче до пляжу. Теж нормально. Вже не видно.
У мене пальці відпадають.
Мені теж пальці вже болять.
Ну, а прикинь, по жарі йти. Ні, зараз саме класно. І по жарі пісок дуже гарячий. Ти не змог би йти.
Ах, тут пісочок теплий.
Краще залишать, коли прохолодніше.
Циркуни є. Ну ось. Ще й не висох пісок. О! Тут то холодний в холодку пісок.
Та представ, коли дуже жарко, який пісок гарячий. Я пальці на морі, дуже файно. Так що дуже класно.
Ну і ось вже ми прийшли на пляж.
Ах, клас. Море. Море, море. Купатися то не пойду. Вода холодна. Вітер холодний. Ох. Показувати чи ні? Не покажу. Так. Що тут є? А ось і море. Ох, клас.
Офігеть.
Треба було спінінги брати, в машині є.
Пляж безлюдний.
Корчі якісь там є далі.
Ну, там мій любимий там.
Треба сюди літом їхати, купатися.
Того ти літом потім не поїду.
Камінці маленькі такі.
Ну, пляж, звісно, ти що. Диви, який широкий і безлюдний.
Ну, пляж то широкий. Приїдемо сюди на дико з палатками. <laughs> А що це піщить?
Це ти так робиш?
О, вже нема. Щось піщало.
Що на тебе прилипало?
А. Фух, вітер то холодний тут. Клас, кінця і не видно там. Можна ноги мочить? Холодне.
Я хочу, вона дуже холодна.
Що море, це саме класне, що є. Можна спати. Класно. Там є дві людини, ще двоє йдуть. І там далеко дві, і нас двох. Ну, прикольно. Але як там багато людей приїхало, то зараз як всі пойдуть сюди, то буде вже багато людей тут. Класно. Скільки каміння.
Так далеко зайшли.
Ну йдемо десь сядемо.
Давай там.
Будемо їсти суші з бідроночки. Так що смачного. Лисиця до нас прийшла. <laughs>
Я аж злякалась. Мадам загорає.
Пущу. На безлюдному пляжі лисиця.
А, нема бананів. Тільки яблука. Ой, не підходь до мене, бо я тебе боюсь так, як ти.
То там ще хтось щось їв.
Откуси яблуко. Не. А воно куди забулося.
Будеш яблуко? Не. Кш.
Ну все, то вона ціле положи. Вона з'їсть. Я б і друге дала.
На. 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 <laughs>
Все.
Пішла. Грибнула ямочку, носом загребла і стоїш де ще щось. Ага, йди сюди. Вона грибнула носом, лапами ямку.
Заховала. А ще.
Да, яблуко положила і загребла.
Думаю, дай мені ще.
І ще прийшла знову. А ні, подруга, все вже, нема.
Та є, яблуко.
Пішла.
Легше йти буде.
Вежа медукова.
Помост закритий. О, високо тут. О, тут ще є й лавочки. Ну, прикольно. Ух ти що. Ага, тут якісь сітки стоять. Для чого? Не знаю, чи видно на камері, але он там сітки стоять, там, то все в сітки. Ну, висота то нормальна.
Клас. О. Ще хтось сюди їде.